Що я кіз не продаю, так у мене кози не продаються. Що ви хочете з козами робити?
Я хочу сказати, я кіз, я тут не пам'ятаю, я пам'ятаю, що вони були в Вінниці. У мене я відповідальність за Вінницьке село, і в мене банально там банально мамині кози. Банально мама розташована більше, вона розташована більше кудись бігати і бігати до Вінниці. Банально Вінницьке сіла, Оршові, оце якраз наше село. І там банально кози. Ми це розраховуємо подорожувати просто далі за Київ.
З козами чи ви самі хочете?
Так, Беремо кіз, беремо машини і подорожуємо за Київ, за Київську область. На це розраховано.
Добре, добре. Будемо подорожувати з козами.
Так.
Все, козлик і козка, ну, козка молода і козлик молодий. Так що візьмемо їх з собою і поїдемо до Вінниці подорожувати.
Мама каже: "Влад, я така сім'я, я не можу тут з дачами, я не можу, що Київ. Я беру, що просто виїжджати, щоб ми разом виїхали і щоб ми